Доброго вечора. Бронювання, Юлія слухає.
Пані Юлія, доброго дня.
Добрий день.
Приношу вибачення, доброго вечора. А це вас турбує дружина Кирила Тимошенка. Скажіть, будь ласка, ми вам винні гроші за проживання?
Хто це?
Дружина Кирила Тимошенка. Ми вам винні гроші за проживання?
На жаль, ми такої інформації не надаємо, відділ бронювання.
Тоді інше питання. Кирил Тимошенко вам винен за проживання чи ні? Є заборгованість?
Я перепрошую, як вас звати?
Мене звати Ірма Миколаївна.
Інна Миколаївна, в нас всі гості проживають конфіденційно, і ми ніякої інформації на рахунок наших клієнтів, чи вони проживають, чи ні, ми не надаємо.
Але ж ви надали якимсь чином інформацію, підождіть, ви ж надали якимсь чином інформацію НАБУ про те, що начебто він у вас 3 доби проживав абсолютно безкоштовно.
Ірина, Інна, я не знаю, хто давав яку інформацію. Я особисто такою інформацією не володію.
Значить, це говорить про те, що заборгованості не існує. І що у вас...
Я ніякої інформації на рахунок наших клієнтів надавати не можу.
Підождіть, я тоді по-іншому поставлю, підождіть хвилиночку, по-іншому поставлю вам запитання. У вас є претензії до Кирила Тимошенка?
Я вам по-інакшому скажу. Я на питання, які стосуються наших клієнтів, інформації ніякої не надаю.
У вас є претензії до Кирила Тимошенка?
Я дуже перепрошую, в мене тут паралельна лінія. Дякую за дзвінок, гарного вечора, до побачення.
Дякую. Щойно я телефонувала в готель, котрий надав інформацію НАБУ, що начебто Кирил Тимошенко не оплатив проживання. Вони говорять неправду. І скажу так, коли я була у Львові, мене дуже гарно зустрів мер міста Львова Садовий. Я вам відкрию велику таємницю. Я проживала в готелі 2 дні абсолютно безкоштовно. І я вважаю, що я жінка, котра дуже багато зробила для України, 2 роки не брала з бюджету заробітної плати, моя робота коштує десь 300 тисяч гривень щомісяця. А я роблю свою роботу просто, скажімо так, тільки заради тих дітей, які загинули і можуть загинути, якщо я не буду допомагати і відмовлюся від своєї праці. Але мені неприємно, мені дуже неприємно, що корупціонери і сепаратисти Нам завідують, що ми можемо собі дозволити жити у львівських готелях. І скажу навіть більше, що львів'яни дуже люблять Ірмократ і дуже люблять Кирила Тимошенка. Я спілкувалася сьогодні з багатьма власниками готелів у Львові. І знаєте, що вони мені сказали по телефону? Вони запрошують Кирила Тимошенка і Ірмократ жити в них безкоштовно, скільки ми самі захочемо. Тому я приношу вибачення, але якщо ви хотіли когось інформаційно знищити, то цей бумеранг інформаційний прилетів до вас. Ну, я вам не рекомендую, скажімо так. Все, українці. Я думаю, можна закривати цю тему по готелям, але це замовна справа. Ну, ви самі бачите, що це замовна справа. І Кирил Тимошенко має на руках всі чеки про те, що він оплатив там проживання. От і все.